Дизайн під час війни – це тема цьогорічної традиційної конференції DESIGN VILLAGE, яка після короткої перерви через ковід та повномасштабні військові дії знову повернулася до Івано-Франківська вже з благодійною метою – зібрати кошти для Збройних сил України. Чимало фахівців цієї галузі змінили звичний одяг на військові однострої, але і там, кажуть, на передовій використовують свої знання та досвід фахового дизайнера.
Як розвивається дизайн-галузь під час війни, як війна впливає на дизайн і навпаки, як дизайн впливає на війну. Поділитися цікавими напрацюваннями від тих дизайнерів, котрі розробляють патріотичні речі, які працюють для Збройних сил України. У нас на, на, сьогодні декілька спікерів – це, власне, військовослужбовці Збройних сил України, це дизайнери Збройних сил України, які працюють над айдентикою, які працюють над різноманітними дизайн-проектами для того, щоби було легше, простіше і ефективніше працювати і взаємодіяти людям.
Є люди, які за освітою не дизайнери, не працювали в дизайні або в художньому чомусь, але в них дійсно є хороший, хороший смак, є дійсно там, не знаю, якісь ідеї цікаві, які спрощують, покращують наші Збройні сили. Тому це не, не обов'язково. Тут суть в тому, що потрібно себе розвивати як, як людину, цікавитись якоюсь там, знаю, мистецтвом, дизайном так само, ну, на рівні навіть базовому, якісь прості такі речі. Воно допомагає потім всюди, повірте, і в господарстві, і вдома, і на роботі.